Освіта миру H W P L має такі позитивні сторони, а саме: зосередження на практичних діях. H W P L прагне не лише надавати теоретичні знання, але й ставить акцент на реалізацію цих знань у практичній діяльності. H W P L віддає пріоритет значенню особистих переконань та моральних цінностей у процесі освіти миру. H W P L – платформа, де кожен може долучитися до діалогу та співпраці для сприяння миру. Це допомагає зменшити розбіжності та побудувати взаєморозуміння між різними групами, що сприяє миру та примиренню. Труднощі виникали в поясненні деяких тем, наприклад, сьомий урок «Жертвуючи, не отримуючи винагороди», оскільки серед наших учнів є ті, чиї батьки пожертвували своїм життям заради нас. Спостереження показують, що діти відгукуються позитивно на уроки миру H W P L та виявляють певні зміни в своїй свідомості та поведінці. Зміни, які були помічені в дітях під час проходження уроків миру. Свідомість про значення миру. Діти набули глибшого розуміння про проблеми, пов'язані з конфліктами, і розуміють важливість миру. Вони стали більш свідомими громадянами та активно зацікавлені у побудові миру. Розвиток міжкультурної та міжрелігійної толерантності. Діти вчились поважати та приймати різноманітність культур, релігій та переконань. Вони розвивають навички спілкування та співпраці з представниками інших культур. Розвиток лідерських якостей та миротворчих навичок. Діти навчаються вирішувати конфлікти шляхом діалогу та мирних засобів. Вони розвивають навички співпраці, взаєморозуміння, пошуку компромісів та спільного розв'язання проблем.
Метод «Мирний тест». Цей метод полягає у проведенні тесту, який ставить перед учнями питання про мир, конфлікти, права людини та толерантність. Учні мають відповідати на запитання із своїм рівнем розуміння. Після тесту відбувається обговорення правильних відповідей та збільшення усвідомлення учнів щодо питань миру та конфліктів. Педагогічний аналіз. Цей метод допомагає педагогам оцінити рівень розуміння учнів і виявити їхні проблемні аспекти. Він допомагає створити індивідуалізований підхід до навчання та пристосувати матеріали до потреб кожного учня. Метод «Салатниця». Цей метод полягає у грі «Приготуй салат». Вчитель готує ємкості та картинки, на яких зображені фрукти та овочі – кислі, солодкі, гіркі, терпкуваті. Діти повинні скласти в ємкість ті продукти, які могли б додати цікавішого смаку до салату. Педагогічний аналіз. Цей метод гра допомагає дітям зрозуміти, що овочі та фрукти є досить різними, але створюють смачну страву. Так як і люди. Ми всі різні, тому якщо ми об'єднаємось та будемо разом боротися, підтримувати один одного, допомагати, то обов'язково настане мир.
Для учнів початкової школи можна використовувати більш структуровані уроки з використанням інтерактивних методів, таких як обговорення, групова робота та проектні завдання. Для учнів середньої школи можна використовувати більш глибокі та аналітичні матеріали, що вимагають критичного мислення та розуміння глобальних проблем. Уроки можуть включати в себе дослідницькі завдання, дебати та проектну роботу, які допомагають розвивати аналітичні та комунікативні навички, а також свідомість про глобальну громадськість та відповідальність. Для учнів старшої школи можна пропонувати більш спеціалізовані курси, які досліджують проблеми конфліктів, розбіжностей та мирного врегулювання. Уроки можуть включати аналіз кейсів, вивчення міжнародного права та політики, а також створення проєктів та ініціатив, спрямованих на сприяння миру. Сприяти інтеграції програми. Розгляньте можливість включення програми освіти миру H W P L до загальної структури з освітньої системи України. Це може бути здійснено шляхом включення основних принципів та цінностей миру в національні освітні стандарти та програми. Навчання вчителів. Забезпечте можливості навчання вчителів щодо освіти миру та методологій, використованих в програмі H W P L. Організуйте семінари, тренінги та робочі групи які для підвищення свідомості вчителів про важливість та методи впровадження уроків миру.